Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні в Стамбулі починаються перші прямі переговори між Україною та Росією за понад 3 роки. Ми ведемо пряму трансляцію з двох інших великих конференцій, які проходять у Європі. Наскільки міцною є рішучість Європи? Тоді ми сідаємо разом із колишнім високопосадовцем США, щоб обговорити, чи втрачає Трамп вже свою владу. Сьогодні п'ятниця, 16 травня, 3 роки та 82 дні з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні з Естонії до мене приєднується асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс, а з Європейського політичного саміту в Албанії – наш брюссельський кореспондент Джо Барнс. Незважаючи на початок мирних переговорів у Стамбулі, зони конфлікту по всій Україні та Росії залишаються активними. Протягом останніх 24 годин обидві сторони провели масштабні повітряні операції, що призвело до значних руйнувань і жертв серед цивільного населення. Вчора закінчилося значною пожежею та кількома вибухами, про які повідомлялося у Московській області Росії. Цього ранку, схоже, був уражений російський склад боєприпасів поблизу перевального військового містечка недалеко від Кримського узбережжя під час великого повітряного нападу. Свідки спостерігали густий дим і вторинні вибухи у цьому районі. Москва заявила, що перехопила 65 українських дронів за ніч і до цього ранку, зазначивши, що всі, окрім одного, були збиті над Кримом або Чорним морем. У свою чергу, Росія розпочала власний наступ дронами, запустивши понад 100 дронів «Шахед», націлених на різні регіони. Українські системи протиповітряної оборони успішно перехопили більшість з них. За даними українських джерел, лише 3 змогли прорватися крізь їхній захист. Ці атаки вже забрали щонайменше 4 життя цивільних і близько 30 поранених. У Києві уламки дронів спричинили пожежі в одному з районів. Хоча в столиці не було зареєстровано смертельних випадків, влада все ще працює над оцінкою повного обсягу завданої шкоди. В Одесі постраждали троє людей, усі зараз одужують у лікарні. Тим часом у районах вільного Донецька повідомляють про значні руйнування. Підтверджено загибель принаймні одного цивільного та поранення ще трьох осіб.
Повідомлення все ще надходять, особливо з Костянтинівки, про яку повідомляють, що вона продовжує зазнавати ударів від авіаційних та плануючих бомб прямо зараз. Тепер повітряні сили України заявили, що втратили ще один винищувач F-16 вночі, які, звісно, використовуються в оборонних заходах для збиття ракет та інших снарядів. Вони кажуть, що пілот успішно катапультувався близько 3:30 ранку, виконуючи завдання з відбиття ворожої повітряної атаки, знищивши три цілі в повітрі і працював над четвертою, коли сталася аварія. Тепер я ретельно вивчив сьогоднішні фронтові рухи, щоб з'ясувати, чи було щось значне. Сьогодні немає нічого важливого, про що можна повідомити, тому я зосереджуся на іншій значній військовій історії. Звільнений Путіним генерала Олега Салюкова з посади головнокомандувача сухопутних військ Росії. Це роль, яку він обіймав з 2014 року, коли він був задіяний у сирійській громадянській ВІЙНІ. Тепер Салюков наближався до обов'язкового виходу на пенсію і був переведений на посаду заступника секретаря Ради безпеки Росії. Саме він керував і наглядав за парадами на честь Дня перемоги в Москві протягом останнього десятиліття, а з 2023 року обіймав посаду заступника начальника Генерального штабу Валерія Герасимова, керуючи операціями в Україні. Наразі ми ще не знаємо багато деталей. Звісно, ця ротація відбувається на тлі триваючих викликів в Україні, зусиль з модернізації та реорганізації Збройних сил Росії. Його наступником стає генерал-полковник Андрій Мордвічев, який здійснив захоплення Маріуполя у 2022 році та Авдіївки у 2024. Його в народі називають генерал Кров. Ми обов'язково детальніше розглянемо його, коли дізнаємось більше. Але зараз повернемось до Туреччини, де сьогодні розпочалися перші за 3 роки прямі мирні переговори між Росією та Україною, хоча без Путіна або Зеленський присутній. Зустріч між двома делегаціями почалася приблизно о 10 годині ранку за місцевим часом. Це 7 година ранку за лондонським часом. Переговори, як ми розуміємо, відбуватимуться в різних форматах. Турецькі чиновники вказують, що тристоронні переговори між Росією, Україною та Туреччиною є на порядку денному і, можливо, раунд переговорів між США, Україною та Туреччиною. Не було остаточно вирішено, чи буде формат з чотирьох сторін, додало джерело, тобто з участю всіх цих сторін. Отже, хоча ці переговори є першими прямими переговорами між російськими та українськими посадовцями за 3 роки, сподівання на прорив, як ми вчора детально обговорювали, залишаються вкрай низькими. У четвер держсекретар США Марко Рубіо сказав, що Вашингтон не має високих очікувань щодо цих обговорень.
Україна вже цього ранку звинуватила Росію в підриві цих переговорів, вимагаючи в останній момент зустрічі один на один, що виключала будь-яких інших офіційних осіб. Як ми детально обговорювали вчора, делегація Москви символічно віддзеркалює делегацію 2022 року. Ті ж самі особи, які брали участь у попередніх стамбульських переговорах, що свідчить про те, що Росія досі переслідує свої початкові максималістські цілі. Нагадаємо, Wall Street Journal і New York Times повідомили у березні та червні 2024 року, що вони отримали кілька версій пропозиції. Вони вимагали, щоб Україна відмовилася від своїх амбіцій щодо НАТО та закріпила нейтралітет у своїй конституції, заборонивши членство у будь-яких військових альянсах. Також вони заборонили Україні розміщувати іноземні війська, інструкторів або систему озброєння. Росія наполягала на тому, щоб разом із США, Великою Британією, Китаєм, Францією та Білоруссю виступити гарантами цієї угоди, а також щоб ці держави розірвали будь-які угоди, які конфліктують з постійним нейтралітетом України, включно з тими, що дозволяють надання військової допомоги. Подальші вимоги включали суворі обмеження на Збройні сили України до 85 тисяч солдатів, 342 танків та 519 артилерійських систем, а також обмеження дальності ракет лише 40 кілометрами, що ефективно дозволяло Росії розміщувати ключові системи поблизу України без ризику. Тепер ці умови, як я вже казав, були висунуті в перші місяці повномасштабного вторгнення Росії, коли її сили наступали на Київ і завойовували території по всій Україні. Тепер через 3 роки Москва намагається відновити ті самі вимоги, незважаючи на те, що була витіснена з північної України та зазнала значних поразок у Харкові та Херсоні, а також має труднощі в інших регіонах. Також ще посол Кремля Володимир Мединський, який навмисно представляє ці переговори як продовження 2022 року, називає початкові вимоги абсолютно легітимними. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента Зеленського, у відповідь відкидає цю спробу. Сьогодні він сказав: «Єдине, що пов'язує сьогоднішні переговори з 2022 роком, це місто Стамбул. Нічого більше. Усі спроби Росії пов'язати теперішній момент із 2022 роком зазнають невдачі». Отже, враховуючи все це, зрозуміло, чому очікування на значний прогрес такі низькі. Делегація, яку Росія відправила, загалом вважається молодшою і такою, що не має владних повноважень, на що Зеленський наголосив після нашого вчорашнього ефіру, зазначивши, що Путін виявив неповагу, його слова, до Трампа і Ердогана, надіславши такий низький рівень. Інший український чиновник заявив, що делегація не має жодних фундаментальних повноважень, і якщо вони все ж мають їх, вони повинні довести це, погодившись на конкретні кроки, особливо на припинення вогню. Цю лінію повторюють і союзники України. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав вчора, що Путін зробив велику помилку, відправивши команду нижчого рангу, додавши: «Уся відповідальність зараз на Путіні. Він має серйозно захотіти Мир. Інші європейські лідери висловили подібні почуття, зокрема британський прем'єр-міністр Кір Стармер та глава зовнішньої політики Європейського Союзу Кая Каллас. Секретар Рубіо, який також прибув до Стамбула напередодні цих переговорів, знову повторив свої низькі очікування, зазначивши, що відсутність Путіна свідчить про недостатню серйозність. Отже, варто зауважити, що значна частина цього дипломатичного театру спрямована на Дональда Трампа, спроба показати, хто заважає миру, тобто росіяни. Однак вчора Трамп сказав, що хотів би зустрітися з Путіним, як тільки зможемо це організувати. І як вказували інші, коли Трамп стверджує, що тільки він може укласти угоду, він, по суті, підкріплює наратив Путіна про те, що Україна лише проксі, доля якої має вирішуватися в перемовинах США і Росії без участі європейських союзників і самої України. Ми не повинні забувати про це. Тому, врешті-решт, важка правда залишається. Росія не зупиниться, доки її не змусили. І якщо Трамп, зрештою, не бажає застосувати цей тиск, це завдання буде покладене на Європу. Ми лише маємо сподіватися, що вони готові. Але давайте залишимося в Європі і запросимо Дома, який зараз приєднується до нас з Естонії, ймовірно, вже на ногах із чашкою кави. Дом, протягом багатьох років ти вів одиночний хрестовий похід, намагаючись приєднати мене до культу ранкової пробіжки. Але чи сьогоднішній ранній старт похитнув твою рішучість?
Привіт, Френсіс. Ні. Мені згадалася та цитата Спайка Міллігана, який сказав: «Третя година ночі була часом, який вигадав Гітлер, щоб виграти війну». Це було особливо неприємно, коли ті сигналізації спрацьовували, але я дістався сюди неушкодженим. Тож я приїхав на конференцію Леннарта Мері, яка починається за пару годин, і це буде вихідний із кількома досить непоганих ораторів. У вас є президент і прем'єр-міністр Естонії, які виступають. Ви маєте численних міністрів закордонних справ, міністрів оборони, але це не просто вид європейської любові. Є офіційні особи з Тайваню, Саудівської Аравії, Єгипту, також США. Отже, це відбувається в слушний час. Я попросив про численні інтерв'ю. У мене є кілька запланованих, вони продовжують запитувати мене, які питання ти думаєш поставити? Деякі про Україну, Трампа, майбутнє світу. Хто знає, у будь-якому випадку тема цьогорічної конференції «Вперед в майбутнє» звучало трохи пафосно, і, заглибившись у анотацію, виявилося, що це була промова. Тож у 1942 році, коли союзники були наче в складному становищі, Черчилль виступив з промовою перед аудиторією в Лідсі: «Ми підемо вперед разом». Тож з Британії пішла ця фраза. Міністр закордонних справ Польщі. У нас також є міністр закордонних справ Естонії тут за пару годин, а потім у нас будуть міністри оборони та всілякі інші протягом решти дня. Досить тривожно, що у них є ці сесії під назвою «Нічні вовки», які починаються лише о 10-й.
Годині вечора і триватимуть до 15 хвилин після 11. Зазвичай я в піжамі з нічним напоєм у цей час, але докладу зусиль спеціально для тебе, Френсіс, і відвідаю ці нічні сесії, щоб дізнатися, що там відбувається. Тож я сподівався погуляти по Талліну. Я був тут лише один раз раніше, і це було, коли ми тільки вийшли з локдауну. Місце було доволі порожньо. Все було закрите, все виглядало трохи втомленим і зачиненим, але так, я чекав цього, але не знаю, скільки часу в мене буде. Є тут багато на що подивитися. Старе місто абсолютно прекрасне. Але я не знаю, скільки часу я матиму, щоб дійсно вийти і погуляти. Але якщо хтось має якісь круті поради щодо того, що робити в Талліні поблизу старого міста, то ну буду вдячний. Але я розповім тобі все в понеділок, Френсіс, і повернуся до тебе.
Давайте запросимо нашого кореспондента в Брюсселі Джо Барнса. Отже, Джо, коли ми востаннє залишили вас, ви збиралися швидко купити донер-кебаб в Стамбулі перед прогулянкою по старому Візантію, а тепер ви в зовсім іншій країні. То де саме ви зараз, чому ви там і як був той кебаб?
Привіт, друзі. Шашлик, по-перше, фантастичний. Це був плоский хліб дирин з якимсь кефте всередині, з усім цим гострим соусом та салатом. Фантастично подано з турецьким чаєм. Якийсь рисовий пудинг з чимось на кшталт манної каші з таким кремом всередині. Фантастично. Перед роботою, ну, я написав свою доповідь з Стамбула про те, як з'явилися і стали провальними перемовинами між Зеленським і Путіним. Але після цього я сів у таксі, яке можна описати як сцену з дивакуватих перегонів, коли ви мчите через шосе Стамбула до аеропорту, де я сів на прямий рейс з Стамбула на Air Albania до Тірана, де європейська політична спільнота зустрічається на свою шосту час з моменту його створення на початку повномасштабного вторгнення. Це була, щоб нагадати вам, про що йдеться, це зустріч близько 40-50 глав держав з Європи та її найближчих сусідів. Це була ідея Еммануеля Макрона. Перша зустріч відбулася в Празі, відтоді проводилася в Молдові, Великій Британії, Іспанії, Угорщині та зараз ми також тут, в Албанії, де Еді Рама, нещодавно переобраний прем'єр-міністр, приймає лідерів. Тому, як ви можете уявити, головною темою в залі сьогодні є те, що сталося вчора в Стамбулі, або що не сталося вчора в Стамбулі. Отже, наразі, щоби дати вам якусь орієнтировку, я стою перед Національним оперним та балетним театром Албанії, де всі лідери зібралися навколо великого квадратного столу, зараз виступають з промовами.
Кір Стармер щойно до них звернувся та в основному сказав: Володимир Путін обіграв їх, обіграв Дональда Трампа і в основному Україну та грає лише свою скрипку. Він грає в ігри, тягне час, навмисно затягує ці мирні переговори, щоб виглядало, ніби він бере участь, коли насправді все, що він хоче, це продовжити війну. І Кір Стармер казав: дивіться, зараз час. Ми пообіцяли, ми висунули цей ультиматум, кажучи, якщо ви не погодитеся з Володимиром Путіним на безумовне 30-денне припинення вогню, ми накладемо на вас санкції. І його візит до Тірани сьогодні в основному можна описати як спробу залучити підтримку цих санкцій, що цікаво. Але також тут президент Зеленський, він мав коротку розмову з президентом Макроном Франції і Кіром Стармером перед тими переговорами. Вони будуть мати своєрідні міні-наради на узбіччі, коаліція бажаючих, як можна було б їх назвати. Кір Стармер проводить круглий стіл з оборони та безпеки, який головним чином буде спрямований, як я згадував раніше, на ті санкції. Так, тут все дуже активно, це лише початок, але головні повідомлення такі. Ми вважаємо, що Путін помиляється, і ми вважаємо, що обіцяні санкції мають бути введені. І я думав, ми дійсно чекаємо новин від Стамбула. Ми, по суті, бачили те, що бачили всі інші в Твіттері і соціальних мережах, Телеграм тощо, але чекаємо на якесь конкретне слово від Зеленського, який, я впевнений, коли почує, дасть його звіт та його версія подій, які відбуваються в Стамбулі. І це лише формуватиме повідомлення протягом дня.
Ну, дуже дякую, Джо, за цей огляд. Я маю на увазі, ви оптимістично налаштовані щодо того, що ми побачимо якийсь прогрес на цьому саміті, чи це просто буде повторенням тих самих фраз, які ми чули цього тижня? Не здається, що є якась масова зацікавленість про це. Але, як ви кажете, це визначна досить подія, коли у вас 50 європейських лідерів в одній кімнаті. Це був надзвичайний тиждень. Якщо подивитися на вихідні, коли ми бачили, звісно, Макрона, і Туска, і Стармера, і Мерца у Києві. Це дивовижні часи, і все ж здається, що ми повністю до цього звикли. Але цікаво дізнатися вашу думку щодо того, чи можемо ми очікувати, можливо, якогось значного оголошення, Джо?
Так, думаю, я також недооцінював, наскільки важливим був цей тиждень для широкої сфери міжнародної дипломатії. Я заробляю на життя, подорожуючи літаком навколо світу по всій Європі, висвітлюючи ці саміти для читачів Телеграф і тепер слухачів вдома. Але в кінцевому підсумку, хоча тут і не буде прийнято жодного рішення, європейська політична спільнота або скорочено ЕПС не призначена для прийняття рішень. Це, по суті, місце для розмов щодо основних проблем, з якими стикається Європа та її сусіди. Отже, безпека, міграція є двома основними темами. Україна була в центрі всіх цих зібрань, але сьогодні не час для прийняття рішень, а що можна зробити використовується як засіб для формування наративу, спрямування людей у правильному напрямку для прийняття цих рішень, коли вони будуть ухвалені. Ще не зовсім, але скоро ми побачимо, як рішення прийматимуться в столицях.
У Брюсселі для ЄС, у Лондоні для Великої Британії та, сподіваємося, у Вашингтоні для США.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.